Мої вітання. Починаємо тільки з гарних новин. За останню добу придбали РЕБ. Загальна сума сто вісім тисяч шістсот гривень. Велика подяка кожному, хто донатить. Молодці. А тепер давайте попрацюємо. Україна підписала безпекову угоду з Бельгією та Португалією. Як це вплине? Чим допоможе? Безпекова угода. Бельгія, Португалія. Результат для нас. Ем, нема такого, що згідно цієї угоди Бельгія або Португалія вступиться за нас, е, не дай Бог що, або до нас е, прийшле свої там війська, своїх людей. Такого не буде. Е, що буде з цих угод? М, Співпраця, торгівля, подальші союзи. Так, це буде. Ну і на тому дякуємо. Далі. Так, далі, далі, далі. Дивимось. А, Німеччина оголосила про додатковий пакет гуманітарної допомоги. Чи здійсниться те, що пообіцяли? Німеччина. Гу- Да, гуманітарна допомога, будь ласка. Будь ласка, не питання, тільки воно все дійшло. По призначенню. Україна та Іспанія підписали угоду щодо співробітництва у сфері безпеки. Результат для нас. Україна, Іспанія, результат для нас. Ой, Боже, не кажи гоп, поки не перескочиш. Знаєте, значить, дивіться, тут історія така. Співпраця наша і е, іспанців разом з ними щодо безпеки, вона буде е, дуже швидкою і дуже результативною. Настільки результативною, що іспанці е, трошки будуть, м, ну, знаєте, в, в, такій, в такій ситуації, що вони будуть налякані. Ну, тобто, якщо вони далі будуть з нами співпрацювати, вони будуть розуміти, що е, ну, якщо далі так піде, то ми несемо загрозу і для них, і для всього світу. Тобто, як вона праця гарно почнеться, так вона скоро і закінчиться. І закінчиться тільки тому, що з нашого боку е, буде якраз такі, ну, дуже офігезні якісь результати. Чого тоді починати, розкажіть ту співпрацю? Парламентська асамблея НАТО ухвалила декларацію, в якій закликала дозволити Україні бити західною зброєю по Росії.
А чи будемо ми до кінця цього року офіційно мати право, а ще важливіше, бити нашою зброєю по Оркостану? На щастя, так, але недовго. Бо коли ми почнемо по них лупашити, не мине і трьох місяців, як вони дуже швиденько захочуть вплинути на весь світ так, щоб це припинити. Чи вийде у них? На якийсь час так вийде. Так, далі що? Росія планує розгорнути ще триста тисяч військових біля кордону з Україною. Новий прорив кордону до кінця літа, давайте так. Чи буде? Так, буде новий прорив кордону, нехай таки не збувається. Початок місяця або наступний, або через місяць. З п'ятого по восьме, по дев'яте число будуть такі е, наступальні дії типу м, розгортання позицій або збільшення людей, там, дислокація цих людей, збільшення маси людей з, з того боку. А десь чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, дев'ятнадцятого, от в цих датах, ближче до середини місяця, буде, на жаль, прорив. Це там, де ми дивилися напрямок Сумський і поруч, Донеччина, новий напрямок. Хм. Що вони будуть робити? Вони будуть іти по всіх напрямках, іти настільки, наскільки вони можуть, а можуть вони не дуже, до речі. І вони будуть шукати слабке місце. Чим закінчиться для нас той прорив?
Значить, він закінчиться для нас тим, що людям прийдеться покидати території, які вони ще не покидали. А, це перше. Друге, це закінчиться втратами, звісно. Але це не закінчиться для нас. Ну, тобто, цей прорив, це він ніякого впливу глобально на результат війни не має. Тобто, це втрати наших людей. Що вони, паскуди, роблять з початку війни? Це міграції наших людей, бігство наших людей, але це не кінець, це не поразка. Що далі? Чи будемо ми надалі бити глибоко в тил ворога ракетами або безпілотниками? Чи будемо ми бити в тил ворога? А, ну ми ж дивилися з вами так, але недовго. До кінця року буде дві історичні цілі знищено. Там, на Оркостані. От прям дві історичні цілі. Тобто про це будуть знімати фільми, писати в книжках. Це залишить, залишиться в історії назавжди. Може, це саме про те, коли ми з вами бачили, що все-таки дядюшка Ленін встане і піде? Дай Бог. Держборг України перевищив шість трильйонів гривень. Та тут, якщо депутати трошки скинуться, то ну, можна буде за три-чотири дні покрити, в принципі. Як будемо розраховуватися? Депутатами, ні? Ну, дивіться, двісті гривень донат, дякую, молодці. Донатьте, бо у нас дуже багато заявок від військових і дуже багата черга, велика черга. Так що донати я ваші дуже чекаю. Значить, дивіться, що до, як ми будемо розраховуватися? А, поки якийсь час, якийсь період до е, максимум двадцять п'ятого двадцять сьомого року ми будемо розраховуватися нашими е, землями, продукцією, все, що дає земля.
Як далі буде? А далі буде нові, нові укази, нова влада, новий стрій. І далі будуть зовсім інші домовленості. Дякую.